На Херсонщині ліквідували топ-колаборанта. До нього завітала Баба Яга. РФ і Білорусь готує вторгнення в Польщу. Трамп на межі імпічменту. У США від сьогодні шатдаун. Зупиняють роботу і російські НПЗ. Все завдяки санкціям від українських безпілотників. НАТО захищатиме небо України, принаймні його частину. А німців закликають долучитися до української армії. Тим часом світ на межі ядерної катастрофи. ЗАЕС може вибухнути будь-якої миті. Про все це і не тільки у випуску «Новини сьогодні». Мене звати Єва Ніколашвілі. Поки ми не розпочали, закликаю підписатися на наш канал, а також авансом поставити нам вподобайку. Обіцяю, буде дуже цікаво. Ще один зрадник отримав по заслугам. Ранком середи з'явилася інформація про атаку на так званого главу Ради депутатів Нової Каховки Володимира Леонтьєва. Колаборанта вполював важкий ударний дрон. Леонтьєв зазнав тяжких поранень. Про це повідомив ще один зрадник Володимир Сальдо, зазначивши, що так званий глава Ради депутатів у лікарні у тяжкому стані. Але вже за кілька годин від Сальдо прийшла гарна новина. Зрадник таки полетів на концерт Кобзона. Володимир Леонтьєв перейшов на бік росіян після окупації Нової Каховки. В березні 25-го року його було заочно засуджено на 15 років позбавлення волі за жорстоке поводження з цивільними. Саме він, зокрема, відповідальний за викрадення та незаконне утримання мера Берислава Олександра Шаповалова. На Росії палає черговий нафтопереробний завод. Цього разу зайнявся НПЗ в Ярославській області. Однак винні не дрони, принаймні на цьому наполягають місцеві чиновники. Кажуть, мовляв, причина пожежі техногенна. Як би там не було, головне – результат, і він не може не радувати. НПЗ в Ярославлі – один з найбільших нафтопереробних підприємств у Центральному федеральному окрузі Росії та входить до топ-5 великих нафтових заводів країни. До слова, загалом ситуація із пожежами на НПЗ досягла для РФ критичного моменту. Вперше в історії на Росії зупинилися 38% потужностей нафтопереробних заводів. Внаслідок цього виробництво бензину у вересні скоротилося на мільйон тонн, а дефіцит на внутрішньому ринку досяг 20% від споживання. І росіянам варто готуватися до ще більшої бавовни на своїй території. Якщо російській владі буде легше, то нехай винні у цьому будуть не дрони. Але сам факт залишається, і Росія готується. Для цього, зокрема, починають запускати навчальні сирени.
Сьогодні російська МЧС проводить масштабну перевірку системи оповіщення. Як пишуть роспабліки, у Москві і Підмосков'ї сигнал прозвучить тричі протягом 5 годин. Під час нього будуть перериватися програми на радіо і телебаченні. Кремль, схоже, не бачить наслідків війни для своїх рабів і готується до ще більшого загострення. В Інституті вивчення війни попередили про чергову провокацію від країни-терористки. За словами аналітиків, Росія і Білорусь можуть влаштувати диверсію проти критичної інфраструктури в Польщі та здійснити додаткові вторгнення безпілотників. В подальшому, звісно ж, планують звинуватити у всьому Україну. І Росія вже готується до атаки під чужим прапором. Для цього напередодні служба зовнішньої розвідки Росії заявила, що, мовляв, українські ГУР і польська розвідка розгорнуть у Польщі диверсійно-розвідувальну групу, яка буцімто складається з громадян Росії та Білорусі з Легіону «Свобода Росії» і полку Кастуся Калиновського. А після того, як польські сили їх захоплять, військові удаватимуть на прес-конференції, що вони російські і білоруські спецпризначенці. Коли росіяни про таке попереджають, це означає тільки одне – вони готуються самі це провернути. НАТО буде закривати небо України, точніше, захід України. Про це пише Телеграф. У статті йдеться, що Північноатлантичний альянс планує розгорнути над заходом України систему ППО для збиття російських ракет і БПЛА. В подальшому дія такого куполу може поширитися і на Київ. У виданні зазначають, що цю пропозицію висунула група високопосадовців, західних політиків і військових. Це питання обговорять вже сьогодні в Копенгагені. Тим часом в Німеччині фіксують масові прольоти дронів над критичною інфраструктурою. БПЛА помітили над університетською клінікою, електростанціями, будинками місцевого парламенту, а також НПЗ, який постачає аеропорт Гамбурга паливом. Про це повідомляє Білд. Хто влаштовує такі провокації, неясно. Тобто офіційно неясно. Але додають, що інциденти схожі з тими, що були в Данії, де раніше через дрони зупинили роботу аеропортів. До слова, збивати безпілотники німецька армія поки не може. В Бундестазі лише готують закон, який дозволить військовим ліквідовувати підозрілі дрони за межами військових об'єктів. При цьому пересічні німці, схоже, розуміють всю небезпеку і вже почали реагувати. Так, в Німеччині почали розклеювати листівки з закликом німцям воювати за Україну. Про це повідомляють місцеві газети. Плакати з'явилися в середині вересня. На них лозунг «Візьми реванш», фото військовополонених та QR-код на заявку на сайті українського уряду. Хто розклеює листівки, невідомо.
Приємно дивую також і в Сенаті США. Там з'явилася резолюція із закликом щомісяця передавати Україні по 10 мільярдів доларів із російських активів. Автор цього документу – сенатор-республіканець Джон Кеннеді. Згідно тексту резолюції, який опублікований на сайті Конгресу США, документ закликає виконавчу владу і лідерів країн Великої Сімки та Європейського Союзу конфіскувати суверенні активи Російської Федерації, що перебувають під юрисдикцією членів G7. В подальшому ці кошти пропонують виплачувати Україні траншами по 10 мільярдів доларів щомісяці до повного вичерпання активів. Але для того, щоб ця резолюція пройшла, треба ще, щоб американські чиновники почали працювати. А це нині велика проблема, адже в Сполучених Штатах шатдаун. Вперше за 7 років і знову за головування Трампа. Що означає шатдаун? В період нього держустановам заборонено витрачати гроші. Більшість держслужбовців відправляють у неоплачувані відпустки, а ті, чий функціонал вважається критично важливим, працюватимуть без зарплати. Якщо ви сумнівалися, то Трамп шатдаун, звісно, оцінив позитивно. Каже, з цього може вийти багато хорошого. Про те, що це провал уряду і, власне, самого Трампа, американський президент, звісно, промовчав. І насправді він один із тих, хто призвів до цього дійства. Почався шатдаун після того, як Сенат відхилив короткостроковий законопроект про фінансування, який підтримав би роботу уряду до 21 листопада. Головною причиною зупинки є витрати на охорону здоров'я. Демократи вимагають додати близько трильйона доларів на програми для малозабезпечених та обмежити право президента самостійно заморожувати витрати. Республіканці відмовляються і звинувачують опонентів у блокаді. 29 вересня віце-президент США Джей Ді Венс попереджав про шатдаун після невдалої зустрічі Трампа з демократами. Компроміс американський президент, звісно ж, не шукав. Як наслідок, зупинка роботи. Попередній шатдаун, який був, до слова, найтривалішим в історії США і тривав 35 днів, був з грудня 2018 по січень 2019 року через суперечку Трампа про фінансування стіни на кордоні. Але, схоже, та ситуація рудочолого нічого не навчила. Не виключено, що через дії Трампа йому можуть навіть оголосити імпічмент, але це поки лише здогадки. Як думаєте, поб'є цей шатдаун антирекорд по тривалості чи оголосять після цього імпічмент Трампу? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забудьте поставити вподобайку і обов'язково підписуйтесь на канал. У нас завжди цікаво і пізнавально.
Зупинилася робота не тільки в США, а й на ЗАЕС. І останнє для українців має набагато більше значення. Ситуація на атомній станції критична і загрожує всьому світові катастрофою. Сьому добу реактори відімкнені від постійного джерела живлення. Нині електрикою їх забезпечують дизель-генератори, які вже теж на межі. Президент України закликав світ не мовчати. Самі окупанти, очікувано, проблем із відключенням ЗАЕС від енергомережі не бачать. Кажуть, все під контролем. Чи так це, розбиралася моя колега.
Запорізька атомна електростанція на межі катастрофи. Вже сьому добу найбільша АЕС Європи відключена від зовнішнього електроживлення через російські обстріли. Станція тримається лише на аварійних дизель-генераторах, але один із них уже вийшов з ладу.
Ситуація критична. Через російські обстріли станція відключена від живлення, від електромережі. Забезпечується електрикою від дизель-генераторів. Це надзвичайно. Генератори і станція не розраховані на таке і ніколи не працювали в такому режимі так довго. І вже у нас є інформація, що один з генераторів вийшов з ладу. І саме росіяни через обстріли перешкоджають ремонту ліній електромережі до станції та відновленню базової безпеки.
Міжнародне агентство з атомної енергії називає генератори останньою лінією оборони. Вони забезпечують живлення систем безпеки, охолодження 6 реакторів і відпрацьованого палива. Це є критично важливим для уникнення ядерної аварії. Нині на ЗАЕС працюють 8 дизель-генераторів, ще 9 у резерві, 3 на ремонті. Окупаційна адміністрація станції заявляє, що запасів палива вистачить на понад 10 днів, а його постачання підтримує цей рівень. Ремонт пошкодженої лінії електропередач, мовляв, неможливий через воєнні дії. За словами окупаційної директорки з комунікацій станції Євгенії Яшиної, територію біля ЗАЕС та лінії енергопостачання обстрілюють Збройні сили України. Водночас Зеленський наголошує, саме Росія блокує відновлення безпеки станції.
Це загроза для всіх, абсолютно. Ще жоден терорист в світі не дозволяв собі робити з атомною станцією те, що робить зараз Росія. І правильно, щоб світ не мовчав.
МАГАТЕ зазначає, що Україна готова відновити резервну лінію, але бойові дії роблять це неможливим. Там заявили, що активно співпрацюють з обома сторонами конфлікту, щоб якнайшвидше відновити електропостачання ЗАЕС.
Керівник апарату КМДА Дмитро Загуменний підробляв документи, щоб виїжджати на відпочинок до Італії та Іспанії. Правоохоронці повідомили про затримання чиновника. За інформацією слідства, у 2023 році топ-посадовець КМДА вирушив на робочу конференцію у Барселону, а у 2024 році у Флоренцію. Офіційною метою відряджень були нібито зустрічі з лідерами цифрової трансформації та зміцнення міжнародних зв'язків столиці. Він оформлював собі службові закордонні відрядження та виплати з державного бюджету.
Насправді запрошення були липові. Їздив чиновник відпочивати. Правоохоронці ім'я затриманого не назвали. Однак офіційно керівником апарату КМДА числиться Дмитро Загуменний. І ЗМІ повідомляють, що мова йде саме про нього. Сам Загуменний заявив, що це вже нібито третя безпідставна справа проти нього. Правоохоронці викрили шахраїв, які обкрадали звільнених з полону військових. За даними слідства, ділки телефонували колишнім військовополоненим, представляючись співробітниками банківських установ або правоохоронних органів, та повідомляли про нібито додаткову державну виплату. Однак, мовляв, через технічні проблеми кошти не були зараховані. Для отримання грошей вимагали дані банківських карток та смс-коди. Від дій зловмисників постраждали щонайменше 10 українських захисників на суму у 1 мільйон гривень. Підозрювані – рідні брати з Одещини, які ніде не працювали та витрачали незаконно отримані кошти на ювелірні вироби, мобільні телефони, техніку та продукти. Принцеса Анна в Києві, сестра короля Чарльза III, приїхала в столицю України з неоголошеним візитом. Вона вже зустрілася з президентом Зеленським та першою леді, а також відвідала дитячий меморіал та центр захисту прав дітей, які постраждали від війни. У Букінгемському палаці уточнили, що головною метою поїздки принцеси було привернення уваги до, цитата, «травматичного досвіду дітей, які живуть на лінії фронту». Кінець цитати. Це все, що встигаю розповісти на цю хвилину. Далі інформаційну естафету передаю своїм колегам. Вони вже готують для вас найактуальнішу та найцікавішу інформацію. Підтримайте нас, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Для нас це дуже важливо.